Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Вже почалися перші приморозки. Перші приморозки, які планують наші подальші дії. І я вже починаю деякі рослини вкривати. І хочу вам показати, що саме я буду вкривати і як вкривати. В даному випадку в мене є, по-перше, гортензії, до яких ми зараз повернемося. А ще в мене є новачки рослини, які я тільки недавно придбала і які хочу прикрити. Ну от одна з них нандіна. Я її нещодавно купила, хочу прикрити отак її пляшкою, а потім прикрити агротканиною. Але ця тканина не зовсім звичайна тканина, вона досить щільна і вона не промокає і не вбирає в себе вологу. Такою тканиною після пляшки я буду зверху її закутувати, для того, щоб берегти від холоду. Ну от дивіться, яка вона товстенька, вона досить така щільна, цупка тканина. І саме такою тканиною я планую вкривати ще крупнолисті гортензії, на які зараз з вами і подивимося. Я вже деякі з них підготувала. Ну ось, наприклад, одна крупнолиста гортензія, вона в мене квітує рожевими квіточками. Але в цьому році ні одна, ні друга моя гортензія, ось іще одна, не квітли. Бо в минулому році я вирішила їх не вкривати і вирішила зробити такий експеримент. Тому нічого не отримала, квітів жодних не було, були зелені кущі. В цьому році вже я вирішила їх вкривати, тому заздалегідь почистила, прорідила, пообрізала старі гілки, молоді, не визрівші. Вони в мене обидві замульчовані гарно, замульчовані хвойним опадом. Зверху я їх зв'язала. Замульчовані ще вони корою, навколо поставила три кілочки і приготувала цю ж агротканину. Але саме цей кущ гортензії в мене росте на протязі. Протяг із-за будинку йде, і тому я її буду більш активно вкривати більшої кількості шарів. Я буду три шари наматувати на неї. Перший безпосередньо на кущ, Ну ось, дивіться, що в мене вийшло. Я обмотала, як я сказала, в три шари. Перший шар в мене пішов безпосередньо на кущ, а другий зовні на кілочки. Він подвійний і він, наче термос, захищає гортензію. Ось одна, ось друга. От так вони виглядають. Донизу я зафіксувала цю тканину, але що ще зроблю? Ось на ці три палички, коли буде е, снігопад або дуже великі опади, я зверху одягну звичайний будівельний мішок. Я вже не раз так робила. Цей мішок дихає, але він убереже від зайвого промокання цю тканину. Хоч вона і не промокає, але на всяк випадок я зроблю додаткове захищення одній і другій гортензії. Ну, ще я планую вкривати молоді рослинки, такі як пієріс. Я придбала в цьому році восени два кущики пієріси. А ось в мене кущик, який вже зимував. Я його придбала в цьому році у лютому місяці. Він дуже добре прижився і почуває себе гарно. Але молоді кущики, які я придбала, я не впевнена, що вони гарно перезимують, тому хочу перестрахуватися. Ось один кущик, він більш-менш гарно виглядає. А от другий, який я придбала, трошечки якось я за нього переживаю, бо в нього підмерзли в першу ж ніч після посадки підмерзли листочки. Це нічого страшного, бо бруньки там живі у нього на гілочках, але листочки вже підмерзлі. Звичайно, він їх скине. Я його зараз прикриваю пляшечкою. На зараз цього достатньо, але я хочу пієріси прикрити ще сосновим гіллям. Саме сосновим гіллям без агротканини для пієрісів буде достатньо, бо вони досить морозостійкі рослини. Тому от такими гілками я їх прикрию. А ще в мене є два новачки, про які я не розповідала. Це хебе. Досить незвичайний сорт хебе. Два однакові кущики. І я їх теж хочу прикрити хвойними гілками, вже замульчувала їх добре, поки вони сидять тут, себе добре почувають, але в мене є вже хебе одне, ось воно. Воно відрізняється від тих, що ви тільки що бачили. Це хебе товстолисте.
Цьому хебе вже е, роки три. Все було з ним добре, була така щільна гарна кулька, але в цьому році, в лютому місяці, це хебе дуже підмерзло. І зараз е, виглядає як три окремі гілочки. А була щільна купка. І оце камінчик лежить якраз в тому місці, де була середина цього кущика. І зараз залишилися просто оці три гілочки. Я спочатку хотіла їх пересадити, а потім вирішила, ну живе воно й живе, хай собі тут і сидить. Е, мабуть, йому тут добре, тому вирішила його не чіпати. Але знову в цьому році, е, мабуть, накрию його теж хвойними гілками, бо якось лютий місяць цього року налякав, і тепер е, буду оберігати навіть те, що зимувало. Ну, якось так. Бо не хочеться втрачати, чесно кажучи, рослинки. На цьому поки що все. І, як завжди, далі буде. До зустрічі!